Серіал "Коп з минулого" повертається на екрани. Це буде вже п'ятий сезон, де головний герой, актор Дмитро Суржиков, розкриває різні інтригуючі злочини.
За кулісами перешіптуються. Так, що це буцімто буде фінальний сезон, в якому розставлять всі крапки над «і». Але чи насправді це так? Давайте подивимось. Наша Ксенія Маланюк була на зйомках першої серії і про все дізналася.
Ксеня знає все.
Нові гучні кримінальні історії, екшен, любов і сімейні перипетії. На екрани ictv2 повертається улюблений серіал "Коп з минулого". Це історія про поліцейського, який отямився після багаторічної коми та повернувся працювати у відділок. Зйомки п'ятого сезону розпочалися з розрізання стилізованого короваю. За повір'ям, саме він має принести удачу під час роботи.
Сказали, що м'яке. Вона, мабуть, з пастили.
У головній ролі 16-серійної картини незмінний улюбленець глядачів Дмитро Суржиков. Переконує, у п'ятому сезоні його герой поліцейський Долін буде абсолютно іншим.
Це буде абсолютно новий сезон, це буде абсолютний апгрейд, абсолютно буде нова конструкція. Знову з'явиться кохання, маленька інтрижка і маленький сюрприз буде з приводу жіночної лінії.
Недарма серіал називається "Коп з минулого", бо кожного сезону щось або хтось повертається у серіал з минулих серій. І цей сезон не виключення.
В цьому сезоні заплановано так, що з'являється злодій, який полює на Доліна за попередні сезони.
Незмінним залишаться стосунки між самим Доліном і його напарником, повною протилежністю, сучасним інтелігентним поліцейським, який діє тільки у рамках закону, Андрієм Сироїдом. Його грає актор Павло Текучев. Цікаво, що в серіалі Павло став татом синочка, і в реальному житті актор з дружиною Ангеліною чекають на поповнення. Каже, що вагітність дружини не стала для них обох сюрпризом.
Ми на це чекали, я можу так сказати. Ми готувалися, ми дуже чекали. Тому це було не просто, типу, я вагітна, що? Якийсь переляк. А це навпаки було таке щасливе очікування. І коли це підтвердилось, ми були неймовірно щасливі.
Імена пара готувала заздалегідь, як і вагітність.
У мене було готове навіть не одне ім'я для дівчинки. Соломія, Іра – це мої варіанти, і ще були варіанти від жінки. Але для хлопця ми ще досі в роздумах. Ні, я чекав обох, але 51% очікувань був так на дівчинку. Ну, добре, це я так жартую, насправді ні, взагалі не було різниці.
Творці натякають, що це буде фінальний сезон картини, і в ньому автори розставлять усі крапки над «і» та розв'яжуть усі сюжетні лінії в останніх серіях.
Ну, це вже кажуть нам, який там п'ятий сезон. Дивіться, будуть дуже, дуже неочікувані повороти. І навіть ми самі здивувалися. З нового знову нові відносини, нові кохання, нові труднощі, нові складнощі в розслідуванні. Але кажу, під кінець навіть ми не очікували того, що буде.
Але головний продюсер заспокоїв і впевнено сказав, що глядачі ictv2 побачать ще не один сезон серіалу "Коп з минулого".
Ні, який останній сезон? Останнього сезону не буває. Ми завжди залишаємо питання, які можна ще відповісти потім. Без інтриги нікуди. Ми нікуди не йдемо.
А як воно насправді буде, дочекайтеся п'ятого сезону "Коп з минулого". У фінальних серіях ви дізнаєтесь усі відповіді на питання.
Дочекайтесь п'ятий сезон "Коп з минулого".
Дочекайтеся нового сезону "Коп з минулого 5" на ictv2. До зустрічі.